Фиксация руки! Очень больно.
В Івано-Франківську з'явились перші курси жіночого самозахисту. Тут тренери на власному прикладі вчать, як жінкам потрібно діяти в екстремальних ситуаціях. Інструктор курсів Наталя Когут про самозахист знає не з книжок. Вона є неодноразовою призеркою міжнародних турнірів з кікбоксингу та теквондо. Пропрацювавши у прокуратурі, неодноразово стикалась з випадками нападів на жінок.
Идея зародилась еще давно, чтобы открыть курсы э, самообороны для женщин, ну и, в принципе, для мужчин. Но в большей степени, девяносто процентов, мы даем упор на э, женщин, потому что на данное время, которое сложилось у нас в государстве, много случаев именно нападений на слабую половину человечества, на женщин. Потому что мы, женщины, любим красиво одеваться, дорого одеваться, носить дорогие штучки, дорогие сумочки, дорогие телефоны, и атака идет на женщин.
Основне завдання таких курсів – це психологічно налаштувати жінку, дати протидію нападнику.
тридцять секунд, навіть десять секунд є для того, щоб зробити той елемент, який він напрацьовується у вас зараз. Не саме основне його водити, крутити, ламати. Мужиків є здоров'я. Ваше діло звільнитися від захвату, звільнитися від того, що він з вами робить.
Роман Тринога бойовими видами спорту займається близько двадцяти років. У свій вільний час допомагає тренувати. Він каже, що відпрацьовуючи прийоми на чоловіках, у жінки є більший шанс не розгубитись під час нападу.
В наш час, в принципі, більшості злочинців вони скористаються тим, що жінка безпомічна, і в даних, в даних ситуаціях вони не знають, що робити. Якщо побачать протидію одної, другої, третьої, відповідно, може щось в цьому світі і зміниться. Але жінка стає в собі впевненіше.
Зараз курси відвідують всього вісім жінок. Всі вони запевняють, що самозахист потрібен кожній жінці. Тут можна навчитись постояти самій за себе, а фізичні вправи допомагають зберігати гарний зовнішній вигляд.
Не скажу, що в мене виникали якісь ситуації такі, що треба було би застосовувати фізичні методи самооборони, але для само, самозахисту і для, може, для самовпевненості, я думаю, не помішає абсолютно любій людині. Тим більше, коли з дітьми повертаєшся додому ввечері.
В наш час зараз дуже безпечно, небезпечно ходити по вулицях, і щоб вміти себе захистити, не розгубитися в тій чи іншій ситуації, щоб дати відсіч нападнику.
Наталя Когут каже, що зброєю від нападника може стати будь-що – мобільний телефон, ключі або книжка. Проте, коли ви дали відсіч нападнику, тікайте.